Олег Пендзин, <clears throat> економіст, виконавчий директор Економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Будемо з вами зараз говорити, намагатися аналізувати угоду про корисні копалини, адже Україна цього тижня вирушить до Сполучених Штатів Америки. Пишуть, що начебто, начебто вже вирушили. Для обговорення угоди про корисні копалини США вже надіслав у Київ новий проєкт договору. З ним ознайомилась українська сторона і вже зі своїми побажаннями робоча група вирушить до Вашингтона. До складу української делегації увійдуть представники Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Давайте почуємо цитату відповідного чиновника.
Новий проєкт з боку Сполучених Штатів Америки показує, що намір створити фонд або спільно інвестувати залишається. Українські посадовці обережно коментують зміст проєкту, наголошуючи на тому, що наразі він відображає позицію лише однієї сторони. Наразі ми маємо документ, який відображає позицію юридичної команди Міністерства фінансів США. Зрозуміло, що всі параметри цієї угоди не можуть бути обговорені в режимі онлайн. Нам потрібно сісти з командами і продовжити розмову особисто. Юлія Свириденко, перша віцепрем'єр-міністерка, міністерка економіки України.
Пане Олеже, по суті, виходить так, що це, ну, наша делегація, вона на певному технічному рівні, тобто їде, так, ну, заступники міністрів, радники, там, юристи і тому подібне. Тобто, я правильно розумію, що це, по суті, будуть не стільки прямі там перемовини-перемовини, а скоріше таке відпрацювання певного тексту, для, який б, який би задовольнив і Україну, і США.
Абсолютно правильно ви розумієте. І дивіться, знову ж таки, в тому тексті, який був оприлюднений, ну, принаймні, деякими народними депутатами, тому що офіційно українська влада цього не зробила. Більше того, наскільки я знаю, там є певні навіть розслідування, яким чином виток цієї угоди з'явився в засобах масової інформації. Так от, в тій угоді, яка в тих п'ятдесяти восьми сторінках, там є декілька червоних ліній, які були в першому варіанті, що були привезені міністром фінансів Сполучених Штатів Америки в Київ, які потім були обговорені і зняті в тій рамки, рамковій угоді, яку малося би підписувати в овальному кабінеті тоді, коли там виникла суперечка. Про які червоні лінії я говорю? Перша червона лінія – це визнання Україною боргу в розмірі, умовно, сто дванадцять - сто тринадцять мільярдів доларів за ті гроші, що адміністрація Байдена надавала Україні в якості грантів.
Тобто це є перша дуже велика червона лінія. Ми чули від президента, що він жодним чином на таке не піде. Я думаю, навряд чи знайдеться сьогодні високопосадовець в Україні або політик, який би пішов на подібну умову. Тобто це є перша червона лінія. В тій угоді п'ятдесяти восьми сторінках, що зараз приїхали, от, власне, вони зараз, е, ця норма є. Е, друга норма, яка є точно червоною лінією, е, ну, створюється там чисто умовний якісь там американо-українські фонди, американці мають там три голоси, українці два. І цей фонд починає наповнюватися грошами. Е, той варіант, який влаштовує Україну, туди мають надходити кошти від тих е, покладів, розробки покладів, які будуть розпочаті внов. Е, більше того, в тій рамковій угоді, яка мала підписуватися в овальному кабінеті, яка не була підписана, там було окреме зазначення, що всі раніше видобуті корисні копалини, всі раніше корисні копалини, що були розроблені і зараз є основою формування державного бюджету у виді рентних платежів, до цього фонду не зараховуються. Так от, друга червона лінія, яка зараз приїхала в тій угоді, це то, що в якості дохідної частини цього фонду використовуються в тому числі і е, сьогоднішні надходження від державних та приватних підприємств, що вже сьогодні розробляють корисні копалини в Україні. Тобто ті рентні платежі, які сьогодні надходять в державний бюджет, замість того мали би надходити в цей фонд. Ну, це точно неприйнятна річ, тому що е, ті рентні платежі чітко враховані в доходах державного бюджету, вони є основою функціонування е, сил безпеки і оборони, фінансування цих сил, тому е, це точно червона лінія, яка сто відсотків неприйнятна.
Угу.
І третя дуже велика червона лінія – це, по суті, е, право першої ночі, так званої, вибачте, в лапках, що е, це, цей фонд, який керується американцями, має е, право накладати вето на прихід в Україну будь-якого інвестора, який не влаштовує цей фонд в, в дужках американців. Тобто, інакше кажучи, європейський інвестор приходить в Україну розробляти якісь корисні копалини, а фонд каже: ні, ми накладаємо право вето. Тобто, по суті, це є хрест на європейській інтеграції України, тому що, ну, це, по суті, економічна, економічний суверенітет України, який ставиться під величезний сумнів. Це теж червона лінія, яка точно буде неприйнятна. От з тими позиціями, я абсолютно впевнений, наша українська делегація поїхала в Сполучені Штати Америки і буде опрацьовувати цей документ.